Що спричиняє перегрівання двигуна? Зазвичай це відбувається через несправність системи охолодження, внаслідок чого тепло не може виходити з моторного відсіку. Незалежно від причини проблеми, перегрівання двигуна – це не те, що можна ігнорувати. Якщо ви цікавитеся, що може спричинити перегрівання, ось кілька можливих причин. Охолоджувальна рідина – суміш антифризу та води у правильному співвідношенні, поглинає тепло від двигуна та передає його до радіатора, де вона охолоджується потоком повітря. Якщо рівень охолоджувальної рідини занадто низький через випаровування або недбалість, це вірний шлях до підвищення температури двигуна. Система охолодження автомобіля відповідає за регулювання тепла, що надходить від двигуна. Коли охолоджуюча рідина витікає з системи, температура двигуна підвищується і, зрештою, двигун перегрівається. Витікання охолоджуючої рідини може бути наслідком несправного шланга, зношеної прокладки, тріщини в блоці двигуна або навіть пошкодження радіатора. Регулярні перевірки та технічне обслуговування – найкращі способи уникнути цього та пошкодження від перегрітого двигуна. Охолоджуюча рідина не циркулює самостійно. Система охолодження автомобіля використовує водяний насос для прокачування охолоджуючої рідини по робочому двигуну. Тому, коли водяний насос виходить з ладу, це може призвести до перегріву. Однією з деталей, на яку слід звернути увагу, є робоче колесо водяного насоса, обертовий компонент, схожий на вентилятор, який прокачує охолоджуючу рідину по каналах системи охолодження. Проблеми виникають, коли старе або зношене робоче колесо забивається або взагалі перестає обертатися. Ременi та шланги з'єднують ключові компоненти системи охолодження. Шланги переміщують охолоджуючу рідину до двигуна та радіатора і назад, а ременi допомагають приводити в рух водяний насос. Тріснуті, крихкі або ослаблені шланги можуть протікати, а пошкоджений ремінь може повністю зупинити роботу водяного насоса. Обидві проблеми порушують циркуляцію охолоджуючої рідини та призводять до перегріву двигуна. Коли мова йде про систему охолодження вашого автомобіля, радіатор можна вважати командним центром. Суміш охолоджуючої рідини постійно циркулює від радіатора до двигуна, щоб поглинати надлишкове тепло. Коли охолоджуюча рідина повертається до радіатора, низка ребер охолоджує її та витягує тепло з суміші охолоджуючої рідини. Заблоковані канали можуть перекрити потік охолоджуючої рідини, тому тепло не може відводитися від двигуна. Пошкоджені або погнуті ребра радіатора можуть ускладнити виведення тепла з радіатора з поверненням охолоджуючої рідини. І нарешті сам факт витікання в радіаторі може призвести до втрати охолоджуючої рідини, яка є життєво важливою для системи охолодження вашого автомобіля.
Автомобільні двигуни використовують багато рухомих частин для запалювання палива, яке приводить ваш автомобіль в рух. Моторна олива забезпечує необхідне змащення багатьох компонентів двигуна, щоб зменшити тертя, яке генерує тепло. Коли рівень моторної оливи занадто низький, погано змащені деталі створюють більше тертя і накопичують тепло, що може призвести навіть до серйозного пошкодження двигуна. Регулярна заміна моторної оливи – найкращий спосіб уникнути цієї проблеми. Система охолодження вашого автомобіля використовує терморегулятор, розташований поблизу двигуна, щоб визначити, коли потрібно подати охолоджуючу рідину для регулювання температури двигуна. Якщо терморегулятор не виявляє високих температур, він затримує потік охолоджуючої рідини і двигун перегрівається. Хоча з іншого боку, якщо термостат вийшов з ладу і дозволяє охолоджуючій рідині постійно циркулювати, двигун буде важко нагріватися до робочої температури. Дбайте про свій автомобіль, і він подбає про вас. Найкращий спосіб запобігти перегріванню двигуна автомобіля – це регулярно проводити огляди та заміну охолоджуючої рідини, а також дотримуватися рекомендацій виробника автомобіля щодо обслуговування радіатора. Регулярні огляди також допоможуть виявити та усунути потенційні проблеми з радіатором або двигуном, перш ніж вони погіршаться.